В Одесі пролунали вибухи, пише місцевий голова. Повітряні сили ЗСУ попереджали про загрозу балістичних ударів з окупованого Криму. Моніторингові канали стверджують, у напрямку Одеси ворог здійснив пуск балістичного «Іскандеру-М». Деталі згодом. У Дніпрі стався вибух. Одна людина загинула, є поранені. Серед них, зокрема, двоє поліцейських. Постраждалих доставили у лікарню. Наразі на місці трагедії працює слідчо-оперативна група, вибухотехніка, криміналістична лабораторія та всі профільні служби. Встановлюються обставини вибуху. Першими про інцидент повідомили журналісти Суспільного. За їхніми даними, спрацював вибуховий пристрій поруч з автомобілем. ЗСУ були змушені залишити низку позицій на Донеччині через руйнування, повідомила прес-служба оперативно-тактичного угруповання військ «Хортиця». Військові заявили, що внаслідок виснажливих боєзіткнень противник покращив тактичне положення в районі Пушкіного, Піщаного, а також західніше і східніше населеного пункту Шевченко. Наразі українські підрозділи намагаються відновити ці позиції. Зауважу, раніше в ОТУ «Хортиця» повідомляли про те, що росіянам вдалося покращити тактичне положення на Покровському напрямку. Внаслідок вогневого ураження зруйновані укріплення на окремих позиціях. Це унеможливлює їх подальше утримання. Не варто кратно перебільшувати ситуацію. У ЦПД прокоментували участь військ Північної Кореї у штурмах на Курщині. Так, за словами керівника відомства Андрія Коваленка, північнокорейських солдатів готували до введення в бій в якості піхоти у російських підрозділах, виключно для кількості, і підвозили до ліній, на яких росіяни ведуть штурмові дії. Нагадаю, раніше в українській розвідці повідомили, ворог найближчим часом планує залучити солдатів КНДР до штурмів на Курщині. За даними ГУР, командування підрозділів північнокорейської армії в РФ отримало наказ увійти у взаємодію із суміжними російськими підрозділами, які ведуть бойові дії у прикордонні. У повідомленні також йшлося, що 13 грудня підрозділи КНДР привели у стан готовності та наказали очікувати подальших вказівок. А частину особового складу військ приховано перекидають до лінії фронту. Далі буде. Генштаб підтвердив влучання по нафтобазі у російському Орлі. Цієї ночі українські захисники завдали удару по лінійно-виробничій диспетчерській станції «Стальной конь» в Орловській області РФ. Йдеться про один з найбільших терміналів нафтопродуктів у передмісті Орла. В результаті ураження розпочалася потужна пожежа. Російські медіа вже почали писати про влучання в нафтобазу. Горить щонайменше один резервуар. Місцевий губернатор Андрій Кличков не заперечив загоряння пального на об'єкті інфраструктури. Каже, постраждалих немає. Тим часом Міністерство оборони РФ звітує, над областю нібито знищили 5 дронів. Зауважу, після нічних вибухів у північному районі Орла в бік нафтобази поїхали рятувальні авто, а в небі почали працювати вертольоти.
Спалили Су-30 та вивели з ладу три локомотиви. ГУР провело успішну спецоперацію у тилу ворога. Російський винищувач згорів цієї ночі прямо на аеродромі у місті Кримськ Краснодарського краю. А днем раніше, 13 грудня, руйнівна пожежа у місті Краснодар вивела з ладу три російські залізничні локомотиви. Вказані військові об'єкти агресор використовував у злочинній війні проти України, підкреслюють у розвідці. Трьома влучними пострілами ліквідували три шахеди. Так, українські прикордонники цієї ночі збивали російські дрони на Сумщині. Загалом Росія випустила по Україні 132 дрони. В результаті нічного полювання оборонців неба знищені 58 ударних БПЛА ворога. 72 безпілотника локаційно втрачені, ще два повернулись у Росію. На столицю окупанти скерували до 10 БПЛА. У Дарницькому районі впали уламки. В області частина збитих цілей пошкодили адмінбудівлю підприємства, два складські приміщення та автомобіль. Є руйнування і на Черкащині. Там уламки пошкодили лінію електропостачання. Зокрема, частини російських БПЛА пошкодили кілька приватних будинків, а також надвірну споруду на Звенигородщині. Йдеться переважно про вікна, уточнюють в ОВА. Тривога в області тривала майже 10 годин поспіль. Над регіоном збила 25 шахедів. Минулося без потерпілих. Зеленський на тлі нових атак Росії закликав надати Україні більше засобів ППО. Український лідер акцентував – більше патріотів та інших систем протиповітряної оборони, ракет до них, посилення санкцій проти Росії. Усе це дасть змогу захистити більше наших людей. Ворог невпинно вкриває Покровськ щільним вогнем. Рятувальники Донеччини ліквідовують пожежі під обстрілом. Напередодні ввечері армія РФ знову атакувала місто. Під прицілом опинився приватний сектор Покровська. На момент прибуття вогнеборців пожежа охопила вже 225 квадратів. Через повторний обстріл ДСНСники були змушені призупинити ліквідацію займання та повернутися до частини. Минулося без постраждалих. Надзвичайники приборкали вогонь. Норвегія навчатиме українських пілотів F-16 у Португалії, повідомили в оборонному відомстві країни. Як роз'яснили у міністерстві, до кінця 2024 року Норвегія навчатиме українських льотчиків у Данії. Літаки та інструкторів для тренувань Осло надало ще з осені 2023 року. Наразі триває підготовка до нового етапу навчань. З наступного року воно проходитиме вже у Португалії. Мовляв, настає час Лісабону приймати естафету.
Уряд зарезервував кошти на підтримку підготовки українських пілотів та наземного екіпажу і в 2025 році. На початку року навчання на F-16 у Данії буде припинено. Із нового року Збройні сили Норвегії натомість надаватимуть інструкторів для підготовки українських пілотів F-16 у Португалії.
Росіяни кинули на штурм на запорізькому напрямку незвичний транспорт – «Жигуль» та гольфкар. Окупанти в черговий раз намагались штурмувати позиції Сил оборони України на Запоріжжя. Оператори аеророзвідки бригади «Спартан» швидко виявили цей відчайдушний, але невдалий маневр ворога. Після встановлення цілі до роботи долучились бійці роти протитанкових керованих ракет, артилеристи та оператори FPV-дронів. «Жигуль» і гольфкар, які окупанти намагались використовувати для штурму, перетворилися на попіл, а піхоту було ліквідовано. На тимчасово окуповані території повернулись близько 1 тисячі українців. Про це свідчать дані Міністерства соціальної політики України. Натомість більшість виїхала на умовно безпечні території, а ще частина – на території, де тривають бойові дії. За даними міністерства, станом на 2 грудня зареєстровані майже 5 мільйонів ВПО. Згідно з даними електронних систем Мінсоцполітики, станом на 1 листопада 2024 року до попереднього місця проживання повернулись загалом 29 тисяч осіб. Найбільше, майже 19 тисяч, поїхали на умовно безпечні території. Йдеться не лише про Донеччину. До переліку увійшли, наприклад, Київщина, Житомирщина, Чернігівщина. Автотроща у РФ. Загинули російські військові. Автобус із пораненими на війні військовими Збройних сил Російської Федерації врізався в Урал з іншими військовими. Інцидент стався напередодні в Воронезькій області на трасі Воронеж-Луганськ. Джерела Астри повідомляють про щонайменше 5 жертв. Загинули нібито 2 водії та 3 солдати. Ще 46 військових РФ зазнали поранень. У Грузії обрали президентом екс-футболіста Михаїла Кавелашвілі. Він отримав 224 голоси. Для перемоги було потрібно 200. Один бюлетень визнали зіпсованим. Кавелашвілі був єдиним кандидатом від провладної грузинської мрії, якого й висунув голова партії Бідзіна Іванішвілі. Опозиція вже назвала Михаїла Кавелашвілі видатним антизахідником. Про це свідчить і риторика, і погляди політика. Також виступає він проти пропаганди ЛГБТК+. У 2022 році Кавелашвілі очолив відокремлену від правлячої партії «Силу народу». Саме депутати цієї партії ініціювали розгляд грузинського закону про іноагентів, який спричинив великі протести. Тим часом вже сьогодні протестувальники збираються знову. Вони не визнають легітимність цих виборів, вже збираються біля будівлі парламенту. Влада тим часом заявила, що мобілізувала спецназ і додаткові підрозділи силовиків. Уперше в історії Грузії президента обирають не громадяни, а виборча колегія. Грузія – це парламентська республіка, тобто нею керують міністри на чолі з прем'єром. Президент Грузії не має реальної виконавчої влади, це церемоніальний голова держави. Зазначу, на парламентських виборах у Грузії, які відбулись наприкінці жовтня, перемогла проросійська партія «Грузинська мрія». Це сталося на тлі того, що соцопитування прогнозували успішні результати для опозиційних партій. Тим часом чинна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі зробила першу заяву після оголошення колегією нового президента. Вона вийшла до учасників мітингу у Тбілісі та заявила: нічого немає, ніхто нікого не вибирав, нічого не сталося. Саме так сказала Зурабішвілі.
Президенту Південної Кореї Юн Сук Йолю з другої спроби оголосили імпічмент. Його підозрюють у державній зраді після того, як він оголосив Україні воєнний стан. За імпічмент проголосували 204 парламентарі, проти 85, ще троє утрималися. Це означає, що фактично за відставку президента голосували і деякі представники провладної партії. Тепер президента мають тимчасово відсторонити від посади. Конституційний суд матиме 180 днів, щоб визначити, чи позбавити його посади остаточно або ж відновити його повноваження. Тим часом обов'язки президента виконуватиме прем'єр-міністр Хан Доксу. Нагадаю, скинути голову держави вже намагались 7 грудня. Попередня спроба імпічменту провалилася через неявку депутатів правлячої партії. Щорічно, 14 грудня, в Україні відзначають День ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Вона стала найбільшою ядерною катастрофою в історії людства. Майже 600 тисяч людей піддали ризику своє здоров'я, аби зменшити небезпеку, яка нависла тоді над усім світом. Значна кількість тих, хто був задіяний у подоланні наслідків вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, як наслідок отримали пожиттєві хронічні захворювання, з якими вони продовжують боротися донині. З вдячністю і шаною схиляємо голову в пам'ять про тих, хто, рятуючи нас від мирного атому, пожертвував життям.